Молодіж Бургундії двадцять четвертий рік. Вже кроленятка провакциновані, але ще маленькі, ще ми зарані їх, ми їх давали, десь буде з двох місяців, в кінці березня, в началі квітня буде продажа кроленяток. Там старші, менші, є різні. Почався сезон у нас виводіння молодіж. Це від першої самки. Ще одна самочка. Це первістка з молодіжжю. Це меншенькі кроленятка. Це от різниця яка. Ці ще маленькі геть. Кролики знаходяться в Хмельницькій області. Записуємо. От вже від двох виводків двадцять одне кроленятко вже замовлено, товариш. Там на, ще замовив чоловік на Київ, на Чемерівці замовив чоловік туди, в Чемерівському районі. На Луцьк, там два чоловіка теж замовили. Щось будемо потім перепідписувати і потихеньку відправляти людям.